В завданні потрібно скласти проєкт, в якому виконавець буде будувати оцю ось функцію y дорівнює два помножене на х мінус вісімдесят. Для того, щоб побудувати подібний проєкт в середовищі Scratch, потрібно, відповідно, як мінімум дві змінних, це y і x. Тому їх створимо. Змінна x, змінна y. От. Оскільки функція є лінійною, то для побудови її досить дві точки. Ну, у прикладі пропонують взяти x дорівнює мінус сто і сто п'ятдесят. А все інше буде обчислюватись саме за формулою. Одразу змінимо фон сцени. Хай це у нас буде координатна площина. От. І далі вже можна будувати, в принципі. В прикладі, знову ж таки, є все необхідне. Команди для малювання можна використовувати. Раніше потрібно використовувати. Яким кольором буде малюватись і так далі, це вже відповідно не принципово. Задамо розмір олівця, колір. От якось так. Далі створюємо е, формули, за якими будуть виконуватись розрахунки. Тобто змінній x надамо початкове значення, яке нам пропонували, тобто це буде мінус сто. Мінус сто. І створимо формулу. Змінна y буде набувати значення за формулою. Формулу робимо два помножимо на х і віднімемо вісімдесят. Для цього потрібно два оператори віднімання і множення. Х помножимо, а що у нас тут на два? Від перестановки, як ви знаєте, не змінюється нічого. Цей фрагмент додамо у команду віднімання і віднімемо вісімдесят відповідно. І це і буде значення змінної y. Якщо виконати ці дві команди, то ми побачимо результати виконання. Лишається виконавця перемістити в ці координати. Як це зробити? Взяти команду переміщення у вказані координати, лише замість координат задати наші змінні.
Перемістити в координати, і змінні, відповідно, будуть у нас X та Y. От, виконавець опинився у вказаних координатах. В цьому можна переконатись. Єдина проблемка, він у нас виходить за межі сцени. Тобто його видно не буде. Але будемо сподіватися, що намалює він все вірно. Для того, щоб вказати другу точку, нам потрібно лише знати тепер значення х. Оскільки нам його запропонували, дублюємо попередні всі команди і змінюємо значення. От. Перша точка, друга точка буде десь там згори справа. Залишилось між цими точками побудувати лінію. Беремо команду «Опустити олівець», сюди додаємо і можна навіть об'єднати все. Тобто цей блочок ми виконуємо, у нас все очищається, то потім кіт у нас переміщується в першу точку, опускає олівець, переміщується в другу точку. І ми бачимо графік функції, вже побудований. Можна це все об'єднати і будувати скільки завгодно. Або отак очистили, побудували. Все завдання виконано. Дякую за увагу.